Чому сова вдень ховається? Були часи, коли сова літала вдень і нікого не боялася. Але тоді звірі були ще не пофарбовані. І от якось у небі засяяла веселка. Різнобарвними вогниками заграла вона над умитою землею, і у кожного, хто дивився на неї, затріпотіла душа від захвату. Звірі намагалися дотягнутися до нового небаченого дива, але у них нічого не виходило. Усі раділи барвистому поясу, що охопив півнеба. Тільки ворон не радів. Був він дуже заздрісний і не любив, коли хтось захоплювався не ним.
Кра, чого витріщилися? Все одно дарма пропадає ваше диво.
Він злетів і клюнув веселку дзьобом у тому місці, де вона з'єднувала небо з землею. І диво пропало, розсипалося на різнобарвні шматки. Звірі були в розпачі, лише сова не розгубилася. Вона встигла підхопити дзьобом маленький клаптик веселки. Сова поклала свою здобич у свіжу дощову калюжу, і в неї вийшли фарби. Наступного дня над дуплом сови вже висіло оголошення: «Пофарбую кожного у будь-який колір». Здійнялася метушня, усім хотілося отримати гарне вбрання, але як визначити, який колір тобі найбільше пасує? Першим зважився голуб.
Пофарбуй мене так,
сказав він сові,
щоб я був схожий на димок у небі.
Сова занурила його у воду із синьою фарбою, і став голуб сизо-блакитним. Клишоногого гусака це дуже вразило, і він прогелготів.
А можна зробити і мене білосніжним.
Став гусак схожий на перший сніг, але від сови не йде, адже йому так сподобалось фарбуватися. Тоді сова пофарбувала гусакові ще ніс та лапки у колір горобини. Прибігла лисиця, завертіла хвостиком та й просить: «Совонько, любонька, зроби мене схожою на весняне сонечко». Пішла лисиця від сови вогняно-рудою. Вовк не вмів просити. Він лише клацнув зубами, пошкрябав по пеньку кігтями і прохрипів.
Сестро, як би мені стати непомітним?
Зробила сова вовка сірим, як присмерк. Пришкандибав ведмідь. Ледве віддихався, сів на пеньок та й каже. Дуже не люблю я митися. Пофарбуй мене, будь ласка, під колір землі, щоб бруд на мені був непомітний. Витратила сова на ведмедя всю коричневу фарбу, і став ведмідь таким, як і хотів, бурим. Слава про сову художницю пішла по всьому світу. З далеких країв прибув до сови заморський гість – павич. Він щось лопотів невідомою мовою, але сова його зрозуміла. Іноземець попросив, щоб його пофарбували усіма барвами веселки. Перемішала сова всі фарби і полила павича з лейки, і став павич різнокольоровим, як сама веселка. Багато звірів приходило до сови, і кожен залишився задоволений своїм вбранням. Тільки ворон усе каркав.
Ка, нічого з цього не вийде. Перший дощ змиє всі фарби.
Проте пройшов дощ, а фарби засяяли ще яскравіше. Замовчав ворон і став потайки обирати собі колір покрасивіше. Тільки жоден йому не подобався. Нарешті набридло ворону вибирати. Прилетів він до сови і каже.
Я хочу такий одяг, якого ні в кого немає.
Ну й задача, замислившись, сказала сова. Адже фарби майже висохли. Цілий день думала вона, яким же кольором пофарбувати вередливого гостя, а під вечір небо затягло хмарами. Почалася гроза, блиснула блискавка і потрапила прямісінько у димар. Зраділа сова. Вороне, я знайшла для тебе фарбу, тільки тобі доведеться всю ніч просидіти у димарі. Ворон погодився. Вранці сова витягла його з димаря і каже: Ну от, тепер у тебе таке вбрання, якого ні в кого немає.
Зрадів ворон, підлетів до дзеркала і ахнув. Став він чорний чорнісінький від кінчика дзьоба до кінчика хвоста. Розсердився ворон, накинувся на сову.
Ах ти, кривоноса, хіба я таке вбрання просив?
Стала сова виправдовуватися. Отже такого одягу ні в кого немає. Ще більше розлютився ворон, бігає навколо дзеркала і кричить.
Кра, кра, постривай, вирло ока, кра, ані пір'їнки на тобі не залишу, кра, помщуся тобі, кра, кра.
Бачить сова, що справи кепські, зібрала свої пензлики та й сховалася у дуплі. З того часу, поки світло, сова сидить там і не показується. Боїться вона, що ворон їй помститься. От і доводиться їй літати по ночах, поки ворон спить.